Образ воїна, який зберігає свою землю, боронить дітей, боронить жінок, старих людей, захисник. Скільки ми такого бачимо, що вони там і собак вивозять, і котів, там, і якихось ще тваринок, там, і пташечок, і всіх годують, там своє їм віддають. Це дійсно така дуже сильна людина, і це людина з відкритим щирим серцем.
У котів, у собак, у коров, у білок дуже загострені інші почуття, не такі, як у людей. І вони іноді можуть попереджати і охороняти свого господаря, саме відчуваючи наперед загрозу.
Коли замість теплого куточка в людській оселі каска, намощені маскувальні сітки, берці чи навіть кишеня у пікселі. І ризик такий же, як і в їхніх господарів з окопів. Такий він комфорт у воєнно-польових умовах для бліндажних чотирилапих. Для них передусім all-inclusive від наших Зе Се У – це тепло людського серця, яке не байдужіє навіть до українських братів менших. Зайченята, білченята, кошенята – уся ця мила дрібнота, як виявляється, потрапляє у хороші руки Зе Ес У не просто так, пояснює психологиня Світлана Клименко. Чому озброєні до зубів, суворі чоловіки подеколи обирають в побратими і чотирилапих?
Українців є одна особливість, вони дуже з турботою, з любов'ю відносяться до всього, що є, що оточує і що є уособленням рідної землі. А зараз ці почуття дуже загострені. Живі створіння, живі квіти, живі рослини, те, що ну, таке буяє, цвіте, росте, і від тебе залежить саме в цьому. І коли від мене залежить ще щось маленьке, таке ну, тепле, трепетне, і воно без мене не виживе, це от прям ставлення українців дуже глибоке. В українську душу вміщається все.
Хто не любить нявчиків, той москаль. Тому цілком зрозуміло, чому з початку війни все мережа заполонили образи кото-воїнів, а соцмережі вибухнули милим хвостатим контентом з добродіями у камуфляжі. Відео зворушливих пухнастиків, яких годують подеколи навіть у перервах між обстрілами воїни Зе Ес У, підкорює соцмережі.
З початку війни у бійців Збройних сил України з'явилося ще одне ласкаве прізвисько від українців – котики. Чому саме на честь нявчиків, суворих українських воїнів, почали називати саме так? Невже там, на абсолютному нулі, де, здавалося, панує боротьба за виживання та відчай, є місце теплу й доброті? До чого й чому котики? Психологи й українознавці розтлумачують це як лагідну форму вияву поваги суспільства. І не тільки.
По-перше, всі обожнюють котиків. Ну, майже всі, і неможливо пройти мимо котика, не посміхнутися, не мати бажання до нього доторкнутися. І це таке підсвідоме. Зовні таке пухнасте, миле створіння, але спробуйте у котика заберіть щось, що котик вирішив, що це його. Те ж саме і наші хлопці. Вони можуть бути дуже лагідними, дуже люблячими, дуже терпеливими, але терплячими. Але якщо в них щось ви намагатиметесь забрати силою, то ви познайомитесь дуже з таким сильним духом, який зможе відвоювати все, що вважає своїм.
У римлян е, кішка завжди символізувала незалежність. І це можна теж пояснити, я думаю, не лише у римлян. Вона робить, що хоче, вона ні від кого, в принципі, не залежить. Вона е, вирішує всі питання сама. Е, і навіть богиня свободи у римлян, Лібертас, завжди, коли зображували її, то обов'язковим атрибутом біля неї була кішка. Е, Спартак, коли очолив повстання рабів, на своєму прапорі е, розмістив образ кішки.
До того ж, бліндажні хвостаті правлять нашим бійцям і за пухнасті антидепресанти, без яких на війні ніяк. У перервах між обстрілами комунікація з чотирилапими побратимами тільки на користь, стверджує психологиня Світлана Клименко.
Вони дають таку терапевтичну можливість хлопцям відігрітися об щось живе, домашнє, спонтанне, ігриве. І це, ну, має таку прям дуже лікуючу іноді частину, щоб не зачерствіти і відчувати себе, продовжувати відчувати себе живим.
Вони здавна пліч-опліч із людьми, допомагаючи, зокрема, й переживати непрості часи та навіть війну. Вони стають маскотами, тобто символами, талісманами певних військових формувань чи загалом життя під час війни. А спеціально навчені тварини ще й допомагають виборювати перемогу. Це найцікавіші чотирилапі та крилаті герої двох світових воєн, пам'ять про яких зберігається й досі. Кожен із них мав свою місію у допомозі бійцям та наближенні перемоги.
Завданням пса Мата, талісмана одинадцятого інженерного батальйону С Ш А, було піднімати бойовий дух солдатів і доставляти для них цигарки. Один із відеофрагментів, що зберігся донині, демонструє, як його споряджають трьома блоками із цигарками, скріплюючи їх цупкою мотузкою на спині. За період своєї допомоги військовим Мат був двічі поранений. Понад чотириста тисяч фоловерів в Інстаграм, сторінка у Вікіпедії та навіть мультфільм. Патрон, пес із Де Ес Ен Ес, найвідоміший маскот вже сучасної російсько-української війни, громовиця рашистської вибухівки. З початку війни тримав пензля і фронт талановитих українців, а соцмережі вибухнули бойовими котиками. І це не випадково. Війна, на жаль, знебарвлює життя.
Війна такий час, коли втрачаються кольори. Тобто на початку війни у багатьох навіть були такі симптоми, що людей дуже дратували яскраві кольори і приглушене, більш сіре додавало більш якоїсь спокою. Потім психіка адаптувалася.
І саме мистецтво зафарбовує життя в позитив. Нявчики в різних стилях – це, власне, самі українці під час війни. Бійці, медики. Це коти дніпрянки Анни Тітової, які не лише закохали у себе українців, а й стали міжнародним трендом.
Вона пояснює це так, що чоловік пішов на війну, пішов добровольцем, і для того, щоб якось його морально підтримати і висловити йому своє ставлення, я придумала отакий малюнок, отакий бойовий котик в такому в камуфляжі, у касці і так далі. І показала друзям, а потім це вже набуло популярності, бо воно наше, воно близьке.
Воєнна хронологія пензлем – творчість Маріани Пащук. За її ряснобарвними котиками можна простежити весь період російського вторгнення. Від киці з банкою огірків до всесвітньо відомої киці Мавки, яка з'явилась на екрані разом із весною. Від котиків Маріани струмує шалена енергетика.
І бойові кицьки. Мені дуже подобається теж картина, коли у віночку з автоматом стоїть кицька така, і, і одне око жовте, друге блакитне. Тобто нам тільки ж дай, тільки дай ідею, і все піде, піде у нас в такому і естетичному, і, і в такому змістовному ключі дуже все гарно.
Ніщо не може бути більш лікуючим, ніж творчість. І якщо в творчості вже додаються яскраві кольори, додається експресія, проживаємо щось через митців, люди дають собі можливість повернути право бачити різні кольори.
Психологи кажуть, новий культурний продукт має стати основою для національних цінностей. Пригадаймо, кризові ситуації завжди породжують в Україні сплеск творчості. Так сталося під час російсько-української війни. Психологи наголошують на потребі кожного покоління виговоритися, бо не втямки, чому ж так сталося? Адже українці – мирна нація. Тому наразі інтенсивно формується новий контент української культури. Отже, яке значення творчості під час війни? Чого вона додає, окрім барв у сірі будні?
Додавала відчуття, що е, немає такої загрози, з якою, ну, якщо ти внутрішньо з нею не змирився, то вона тебе не перемогла. І творчість саме про це. Це як лучик, як такий промінчик світла. Я собі це дозволяю, я перепроживаю це, додаються до цього відчуття і теж собі дозволяють не ставити життя на паузу.